Та не знають люди цієї історії, я тобі точно кажу.
Та чули за нього 100%.
Ну, побачимо. Вітаю всіх. Є такі футболісти, які за свою футбольну кар'єру проводять дуже мало матчів за клуби і за свою збірну. А якщо я вам скажу, що є такий футболіст, який не те, що не забивав голи, а який взагалі не провів жодного матчу на професійному рівні. Уявіть собі Бразилію 80-х, 90-х років, країна, в якій вільні погляди абсолютно всьому. І на той момент футболісти для бразильців були чимось як ікони якісь. Вони мали все, вони мали машини, вони мали вечірки, в них були самі кращі дівчата, в них були гроші, вони були медійні, популярні, їх дуже всі любили. Таким самим хотів бути і Карлос Рапосо, який пізніше візьме собі прізвище Кайзер в честь Бекенбауера. Спробувавши свої сили в академії Ботафого, він зрозумів, що клубне життя і вечірки для нього більш в пріоритеті, ніж ігрова практика на полі. Саме в цій академії Карлос Кайзер познайомився з Рікардо Рошою, який в подальшому допоміг йому підписати свій перший професійний контракт з мексиканським клубом Пуебло. І перше, що він просить у тренера, це дати йому декілька тижнів для того, щоб він увійшов в цей футбольний ритм і набрав форму. Звичайно, що там форми ніякої не було, і сам Кайзер у своїх інтерв'ю пізніше говорить, що йому основне було це взяти аванс. На зарплату він же розраховував як на якийсь бонус. Перші декілька тренувань Кайзер проводив як нормальні футболісти, проте пізніше вже хапався за ногу і просив лікарів, щоб вони його перевірили. На той час медицина не була така розвинута, як зараз, ніяка мова про МРТ взагалі не йшла, і футболісту вірили на слово. І ще в нього був друг-стоматолог, уявляєте, друг-стоматолог, який виписував йому липові довідки про те, що він не може працювати з м'ячем, проте тільки може тренуватися в тренажерному залі. І йому вірили, тому що Кайзер виглядав як справжній футболіст, довге волосся, брендовий одяг, він вів себе на публіці так. А знаєте, що ще цікаво? Те, що він платив вболівальникам, щоб вони викрикували його ім'я, коли бачили з боку президента. Звичайно, що на початку йому всі вірили, там просто списували на невезіння. І був навіть такий факт, що вони викликали шамана, який спеціально приходив для того, щоб перевірити його ногу і поставити якийсь діагноз. І вгадайте, що Кайзер зробив? Просто заплатив йому гроші, і той дійсно сказав, що в нього травма. Звичайно, що у Пуеблі він надовго не затримався і згодом повернувся назад в Бразилію, так і не зігравши жодного матчу за цей футбольний клуб. Дякуючи своїм друзям-журналістам, які писали йому проплачені статті про його успіхи на футбольному полі, йому вдалося підписати контракт знову з Ботафого, в якому він провів 2 сезони. І тут є одна цікава історія, тому що після однієї з тренувань вони всі командою сиділи в роздягальні, і в один момент у Кайзера зазвонив телефон, що було рідкістю на той момент мати мобільний телефон. Він взяв трубку і на ломаному французькому щось пробурмотів, поставив телефон назад в сумку і вибіг до президента. Виходячи з роздягальні, він повернувся до своїх одноклубників і сказав: "Ви зараз будете в шоці, до мене подзвонив президент Барселони прямо з Франції". Тобто, ви уявляєте, <laughs> Кайзер навіть не знав, що Барселона в Іспанії. В Ботафого історія повторилася: декілька тренувань, знову травма, знову лазарет, працювати тільки в тренажерному залі. І так якось йому вдалося 2 сезони протягнути в цьому клубі. І в один момент на футбольному полі з'являється Ренато Гаушо, який був дуже схожий на Кайзера зачіскою, і сам Кайзер вже почав повторювати за ним Одяг, манеру поведінки, тобто він у всьому почав його копіювати. Сам Кайзер в одному зі своїх інтерв'ю після закінчення кар'єри казав, що він дякує більше Ренату Гаушу, ніж своєму батькові, тому що Ренато Гаушо дав йому більше, чим його батько. А зараз я вам скажу чому. Це зараз, дякуючи інтернету і новим технологіям, ми можемо точно знати, чи це цей футболіст чи ні. А в той момент, 83-й рік, Кайзер просто відправляв голи, відеозаписи голів Ренато Гауша іншим клубам, іншим скаутам і говорив, що це він. Також була цікава історія. Один знайомий Гауша говорив, що якось він проходив вулицями Бразилії і побачив, як Ренато Гаушо роздає автографи. Підійшовши ближче, він зрозумів, що це не Ренато Гаушо, а це був Кайзер. Але тим не менше, йому знову вдалося підписати професійний контракт з клубом Фламенго. І тут починається саме цікаве, тому що після Фламенго він підписує футбольний контракт з клубом Банго, який на той момент належав Кастору де Андраде, який був мафіозником і дуже серйозним чоловіком в Бразилії. Де Андраде, як і багато інших мафіозників, просто через свій футбольний клуб відмивав гроші. І Кайзер вже на той момент був більше піар-менеджером для клубу, тому що єдине, що він дуже добре вмів, це заводити знайомства, і його дуже любили жінки. На один раз він навіть привіз цілий автобус фанаток разом з собою, які заповняли стадіони, що, звичайно, круто для клубу. Зрозуміло, що до цього моменту Кайзер не зіграв жодного футбольного матчу, незважаючи на те, що він зіграв вже за декілька клубів Бразилії. Черговий раз він повторював, що йому потрібно підготуватися до сезону, пізніше знову травма. І ще одну цікаву відмазку, яку він придумав, було те, що хтось його з ближчих родичів помирав, і він говорив, що психологічно йому важко, і йому потрібно час на реабілітацію, хоча родичі були живі, здорові. І в один момент де Андраде просто збожеволів, тому що він запитав, за що я плачу скільки цьому футболісту зарплату, якщо він навіть не виходить на футбольне поле. І подзвонивши до Кайзера, він сказав, що на наступний день я хочу бачити його на футбольному полі. Зрозуміло, що Кайзер не був готовий до такого повороту, і як ви думаєте, він все одно викрутився. Він приїхав знову після чергової вечірки до клубу, там де футболісти вже розминалися, вдягнув форму, і коли йому сказали розминатися, він просто почав бігати по лінії, і ззаді хтось з фанатського сектору щось викрикнув. Кайзер довго не думав, перестрибнув сітку і просто почав масову бійку з фанатами. Автоматично він отримав червону картку і знову не вийшов на поле. Після закінчення матчу де Андраде просто зайшов в роздягальню з пістолетом і запитав, що це було, хлопче. І Кайзер в один момент швидко придумав план. Він сказав, що в мене немає батька, але ви для мене як батько, тому я не можу просто стояти збоку і слухати, як вони обзивають і говорять на вас, що ви є ганстер і вбивця. І що ви думаєте, власник клубу продовжує йому контракт. Після Банго у нього було ще декілька бразильських клубів, і він навіть встиг з'їздити в Америку. У 88-му році він повертається знову в Бразилію і його підписує вдруге Ботафого. Тут схожа історія, тому що ним також керував Еміль Перейра, який був доволі відомим мафіозником, який теж проводив великі фінансові кошти через свій футбольний клуб. Але тут ще цікавіше, тут уже Кайзер взагалі не планував бути футболістом, тут він вже виступав в ролі сутенера. Дякуючи своїй харизмі і великому колу знайомих, він організовував вечірки для футболістів, а також і приводив дівчат для самого керівництва і президента клубу. Розуміючи, що його футбольна кар'єра от-от вже завершиться, Він почав ходити на шоу і максимально старався заробити побільше грошей просто. Є ще один цікавий момент, тому що за всю свою кар'єру він пропав був на 5 років, і сам він пояснював це тим, що він їздив на заробітки у Францію в клуб Аяччо на Корсику. От, власне, ця картинка, яка на фоні, якраз в футболці Аяччо. Також в нього була ID-карта, яка підтверджувала те, що він був дійсно гравцем Аяччо. Проте він про це мало говорить, спираючись на те, що клуб був зв'язаний з мафіозними справами і йому страшно за це говорити. Проте багато футболістів та тренерів говорять, що це просто його власні історії і ніякого Аяччо у його кар'єрі не було, і ID-карточку він зробив просто в себе на столі. Отже, підбиваючи підсумки, за свою професійну кар'єру, яка тривала в одних джерел 12, з інших джерел 15 років, він не провів жодного матчу на професійному рівні. Ви можете це уявити? І зрозуміло, що коли його підписував клуб, вони розуміли через декілька місяців, що цей футболіст, він не є футболістом, але хто признається, що вони підписали липового футболіста? Отже, дякуючи своїй харизмі, своєму колу друзів, отакій хитрості, йому вдалося побувати в топових клубах Бразилії, поїхати в Америку, набрехати всім, що він зіграв за Аяччо у Франції. І насправді його можна вважати найбільшим аферистом в історії футболу. Якщо не вірите, перевіряйте самі.